Зараз зроблю собі сніданочок. Я вже каву допила, осталися тут залишки <laughs> розкоші. І буду відкривати новий смак. Чик-чик-чик. Буду відкривати новий смак шоколад. Карамельки в мене немає. Треба замовляти, тому що мій самий улюблений взагалі це смак карамель. Але інколи смаки теж інші я п'ю. Але один із улюблених все одно у мене карамель. Кожен смак у нас по-своєму смачний. Є такі більш солодкі, є такі більш нейтральний смак. Тому у нас всі коктейлі по-своєму смачні і за різною консистенцією виходять. Тому треба шукати, вибирати саме свій смак. Ось така краса.